Багаторічний досвід роботи терапевтів навів їх на думку, яка була сформульована кимось з психоаналітиків, про те, що лише сильно порушений пацієнт не може ввести в оману свого психотерапевта. Це відображає той феномен, що діти до певного віку, там п'яти-семи років, вони не брешуть, вони не кажуть неправди, коли їх про щось розпитують або вони самі щось розповідають. Їм здається, що їх бачать наскрізь. Насправді ми іншу людину наскрізь не бачимо. Ну і як відбувається процес трансформації змін в психотерапевтичному процесі, сильно залежить від того, чим вмотивований клієнт. Ну і на якомусь етапі можна розглядати питання, що заважає вирішувати свої проблемні ситуації або переходити на наступний рівень розвитку. А з якогось моменту варто ставити питання, заради чого ти будеш робити якісь зусилля і що тобі в цьому може допомогти. І про це теж ми докладніше поговоримо в рамках спеціалізації теорії розвитку в гештальт-підході.